Середа, друге серпня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. З вами Олена Петроченкова. Вітаю. Нікопольщина під вогнем артилерії. Вночі росіяни тричі обстріляли райцентр та Покровську громаду. Ворог випустив зо півтора десятка снарядів. На інших територіях Дніпропетровщини ніч та ранок пройшли спокійно. Вночі росіяни атакували Україну шахедами. Загалом наші сили протиповітряної оборони збили двадцять три ворожі цілі. У столиці через падіння збитих дронів пошкоджено фасад адмінбудівлі з дев'ятого по одинадцятий поверхи. Обійшлось без постраждалих. Внаслідок атаки безпілотниками є руйнування на Одещині. Здійнялись пожежі на промислових об'єктах, пошкоджений елеватор. А Слов'янськ на Донеччині цієї ночі окупанти обстріляли ракетами С триста. Понівечені будівлі у житловому кварталі, люди не постраждали.
Вибухи були в мікрорайоні Лісний, біля РАЦСу. Постраждали будинки по вулиці Батюка, Парковій. На щастя, влучань в будинки немає, постраждалих теж немає.
Купують електроплити, аби якось харчуватися. Мешканці квартир одного з будинків Кам'янського вже майже тиждень сидять без газу. Запевняють, вимкнули його без попередження та без причини. Люди щодня штурмують газовиків та намагаються вирішити проблему, однак марно. Чому припинили постачання та головне, коли його відновлять? Дивіться далі.
Вже майже тиждень в оселі пана Сергія немає газопостачання. Відімкнули його по всьому стояку. А це дев'ять квартир. Пенсіонер каже, прилаштовується до незручності та виживає як може.
Хорошо, що в мене є мультиварка. Я один живу, тому я как би обходжусь. Ну, це ж не діло. Сухомятка. Ну, хорошо, що зараз літо, можна якось обійтись.
Щодня мешканці буквально обривають телефони газовиків в надії, що ті виправлять ситуацію. Чому відключили газ та ще й без попередження, люди не розуміють. Кажуть, боргів не мають і навіть попри відсутність блакитного палива планують сплачувати рахунки. Одна з версій, яку висунули людям аварійники, це незаконне встановлення обладнання в одній з квартир.
Старушка, вона незаконно щось підключилася. Чи газ підключила. Не знаю, ми теж до неї добратися не можемо. Дивимося, чи світ вечором горить, щоб до неї зразу прибігти. Світ не горить, вона, видно, теж тут не живе.
А вона із-за неї нас відключили, бо нарушення якесь у неї.
Мешканці будинку жаліються, бо не знають, до кого бігти по допомогу. Їх, кажуть, кинули на призволяще. У будинку проживають і чимало переселенців. Приміром, пан Олександр, який півтора роки тому у Кам'янському знайшов прихисток. Чоловік запевняє, навіть попри негаразди у рідній Авдіївці їм жодного разу не вимикали газ.
Я з таким зіткнувся вперше. Для мене це взагалі дико, будемо говорити. В одній країні живемо, а якби я міг сам включити газ, я б до них і не звертався.
Газовики ж пояснюють, комунікації перекрили через виток газу. Виявляється, тиждень тому на гарячу лінію звернувся мешканець будинку, який і запросив аварійну бригаду. Відновити постачання, кажуть інженери, зможуть тільки після ремонтних робіт, які має забезпечити власник будинку.
Для того, щоб виконати ремонтні роботи, то власник будинку, це О С Б Б або Ж К Х, укладає угоди на технічне обслуговування та ремонт. Такі технічні угоди можна укладати з організаціями, які мають на це дозвіл. Це не якась окрема квартира, це внутрішній газопровід, який має відношення до багатоповерхового будинку.
Тільки но внутрішньобудинкові мережі відремонтують, газ обіцяють включити того ж дня або наступного. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Дніпропетровщина на понад шістдесят відсотків готова до опалювального сезону. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Нині підготовлені вже понад шістсот котелень, більше ніж сто медзакладів, майже сім тисяч будинків. Комунальники продовжують лагодити несправні теплові та водопровідні мережі і проводити ремонтні роботи там, де це необхідно. Бронь на поховання онлайн. У Дніпрі запустили електронну систему резервування місць на кладовищі. Поки вона працює в тестовому режимі, у міськраді пояснюють, така послуга потрібна, аби побороти корупцію в ритуальних службах. Як працює нова система та чи є вже перші замовники, Катерина Нічик розповість.
Вісім із половиною тисяч гривень, аби підзахоронити поряд із родичами. Понад п'ятдесят за окреме місце. Стільки нині доводиться платити на міських кладовищах. В обласній прокуратурі наголошують, такі ціни – спосіб ритуальників нажитися на чужій біді. На гарячому спіймали вісьмох працівників похоронного бюро.
Користуючись емоційним станом родичів померлих, службовці навмисно підвищували дійсну вартість ритуальних послуг. За поховання одного померлого учасники схеми вимагали сплатити до п'ятдесяти тисяч гривень, тоді як офіційна сума платежу становить три з половиною тисячі гривень.
У випадку відмови громадян сплачувати таку суму, керівник цвинтаря безпідставно відмовляв у наданні послуг з організації поховання померлих.
Зі свавіллям на одному з міських кладовищ зіштовхнувся дніпрянин Денис. Розповідає, декілька років тому ховав матір. За всі послуги сплатив завчасно. Втім, вже у день захоронення працівники кладовища стали вимагати ще грошей.
Поставили перед тим фактом, що, в принципі, якщо їм не доплатити, то вони прямо так під небом залишають тіло. Причому, ну, зрозуміло, що ці люди не оті качки з дев'яностих, да, це просто якісь, ну, на вигляд, маргінали, з якими точно можна було з'ясувати свої права. Це безперечно. Проте, знову ж таки, не хочеться, тому що це твоя остання, ну, останнє прощання з найдор-, ну, близькою людиною, все ж таки, це мати була.
Щоб такі випадки не повторювалися, у міській раді розробили сервіс, який дозволяє бронювати місця на кладовищі онлайн. Поки система працює у тестовому режимі, вона, зазначають чиновники, знизить вплив людського фактору. Аби скористатися послугою, треба зайти на сайт ритуал Дніпрорада крапка гов крапка ю а. Далі обрати вільне місце на кладовищі, внести дані померлої людини та родича, який займається похованням, підтвердити бронювання та отримати квитанцію на сплату послуг. Розрахуватися можна на сайті протягом п'ятнадцяти хвилин або у відділенні банку впродовж півгодини. Є поховання коштує дві тисячі шістсот п'ять гривень. До цієї вартості входить тільки ділянка на цвинтарі. Інші ритуальні послуги за окрему плату. Розробники системи пояснюють, замовити місце на майбутнє нині не можна.
Після того, як ви вже оплатили, наприклад, онлайн, то у вас діє ця квитанція п'ять діб. Тобто, якщо ви не по- не звернулися до комунального підприємства ритуальної служби, то через п'ять діб ця бронь згорає, а кошти залишаються в бюджеті міста.
За одну добу, кажуть у міській раді, для замовлення доступні тільки двадцять місць. Пояснюють, саме стільки людей у середньому щодня ховають у Дніпрі. Тим, хто не зможе самотужки розібратися із онлайн-системою, допомагатимуть у центрах надання адміністративних послуг.
Він приходить з свідоцтвом про смерть, з документами, якщо в нього є документи померлого, або ну, і свої треба мати при собі. І по, ми заповнюємо заявку, бронюємо йому місце на кладовище, видаємо в кінці реквізити для сплати, і він з цією квитанцією йде, сплачує, і потім звертається до комунального підприємства ритуальних послуг, і там вони заключають договір.
Послуга, запевняють чиновники, унікальна для України. У Дніпрі система «Є-поховання» нині діє тільки на одному кладовищі – у Новокодацькому районі. Згодом обіцяють, її дію розширять і на інші цвинтарі Дніпра. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Нова українська назва замість старої проросійської. Вже до кінця серпня Новомосковськ перейменують. Назву для міста обиратимуть шляхом голосування. Про це повідомив міський голова Сергій Резнік. Запропонувати свій варіант може кожен охочий. Для цього створять робочу групу та проведуть громадські слухання. Із варіантів залишать три найпопулярніші серед містян, а потім на сесії міськради оберуть одну із них. Далі нову назву Новомосковська має затвердити Верховна Рада. І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися, слідкуйте за нами у соцмережах, бережіть себе. Побачимось.